Всім привіт! Мене звати Ігор. Сьогодні вам розкажу про особливості роботи з компанією «Фарм Мак Україна». Ми пишаємося нашою командою сервісних спеціалістів, які завжди готові прийти на допомогу. Кожна зерносушарка – це витвір техніки. І наші спеціалісти досконало знають це обладнання. Ми в понад чотирнадцять років на ринку України. Багато років поспіль ми займаємося зерносушарками Fratelli Pedrotti. Знаємо про них все. Так як це італійські зернові сушарки, ми їх привозимо з Італії, монтуємо, вводимо в експлуатацію, вчимо оператора зерносушарки, і це все за декілька днів. І всі ці процеси вже включені в вартість зерносушарки. Ми розуміємо, що в перший місяць роботи на нашому обладнанні можуть виникати деякі питання. Тому ми готові давати відповіді та підтримувати вас двадцять чотири на сім. На нашому складі в Кропивницькому ми маємо всі необхідні запасні частини до нашого обладнання. Це дозволяє нам проводити оперативний ремонт та пришвидшувати процес повернення обладнання в роботу. Наші сервісні спеціалісти завжди готові виїхати до вас на господарство, якщо у вас виникли якісь питання. Відремонтувати обладнання, якщо це потрібно, або просто внести корективи в роботу. Ми цінуємо ваш час, тому швидко вирішуємо ці проблеми. Наша команда щорічно їздить на завод-виробник, щоб слідкувати за нововведеннями та навчатися нових е, лайфхаків роботи на сушарці. Ми не просто продаємо обладнання, ми строїмо відносини з нашими клієнтами. Ваш успіх – це і наш успіх.